Морква в пемі. Отак оце виглядає. Зараз я вам покажу, як розміщується миючна лінія. Ось в, в приміщенні вісімнадцять на двадцять метрів. Дуже компактно зібрана. Е, перевертач. Далі йде накопичувальний бункер. Е, подача. І зараз ми пойдемо. Перша подача йде, має бути на моєчний барабан, а потім на шліфовочний. Зараз подивимось, з якої сторони зайти. А, отак от. Я перед тим, як бачите, почав знімати, навіть не роздивившись повністю конструкцію. Коротше, це е, перевертач і бункер для е, продукції, яка просто сортується, не миється. А оцей перевертач зразу йде в миючний барабан, ось, засипає. І далі, е, отам, бачите, ще такі пальці крутяться, її ще притоплюють і далі йде на шліфовку. Після шліфовки. Ні, це ще не шліфовка, це теж ще миючний барабан. Тобто це попереднього о, замочування барабан. Оце миючний барабан, а ото, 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 ото у нас шліфовка. Зараз йдемо до неї. Так, оце у нас шліфовка іде, і вже після шліфовки, тобто там зараз я вам покажу, е, піднімуся. Піднявся, бачите, отакі щиточки, ось, шліфуються, вони обертаються сам барабан і обертаються щиточки. Вилазить отак от продукція, далі е, проходить і ще дотирається, і на інспекційний стіл. Після інспекційного столу йде на вагову, і є два варіанти. Може бути на ящички, і з цієї сторони стоїть ПЕМ. От отакий от оберт. А сюди з е, інспекційного столу вивалюється неконденційна морква. На жаль, е, зараз тільки проведений перший, е, перша миєчка. Ось. І процес ще стало не запущений. Оце у нас тут ще є відкалібровка. Відкалібровується те, що не підходить. Ось, і от таким чином працює вся лінія. Дуже е, круто е, виглядає. <laughs> Ну, як скажімо так, да, в даному випадку е, компанія Агропак е, мала б зробити мені бонусну пропозицію. Оце я зарекламив. <laughs> Ось. Попередньо про це не обговорювалося, якщо що. Так. Е, пишіть в коментарях, чи вам було цікаво.